Роберт Бернс – шотландський поет. Шотландія – це край величних гір, річок, озер із чарівною природою. Північну гірську майже безлюдну місцевість Шотландії називають Гайлендс – верховина. Цей край славиться стародавніми замками, а ще багатьма легендами і загадками. Наприклад, тут вам охоче розкажуть про Нессі, чудовисько, яке начебто неодноразово бачили в озері Лох-Несс. Роберт Бернс народився й виріс у селі Аловей у родині хліборобів. Він лише 2 роки ходив до школи, проте все життя завзято займався самоосвітою. Добре опанував англійську, французьку, латину, математику, багато читав. Старший серед 7 дітей, він змалку став найвірнішим батьковим помічником, а після його ранньої смерті перебрав на себе обов'язки годувальника великої родини. Ще з дитинства Бернс вирізнявся творчою натурою, дуже любив народні казки, що чув від матері та односельців. Поступово й сам почав віршувати. Його твори одразу ж запали в серця шотландцям. Адже ці вірші вельми близькі до народних пісень. Основні мотиви творчості Бернса – це любов і дружба, людина і природа, а ще захоплення вітчизною. Панівною в Шотландії була англійська мова, але Бернс почав писати рідною, шотландською. Поет мав веселу, щедру, безкорисливу натуру. Охоче ділився грішми, коли вони в нього з'являлися. Коли до митця прийшло визнання, його запросили до столиці Шотландії, міста Единбурга. Але світське життя й марудна державна служба не захопили Бернса. За першої ж нагоди він повернувся до хліборобської праці. День народження поета Роберта Бернса 25 січня, національне свято Шотландії. У цей день зазвичай шотландські родини збираються на традиційну урочисту вечерю Burns Night, а розпочинають свято читанням віршів Бернса. Вірш «Моє серце в верховині» починається рядком із відомої патріотичної шотландської пісні «Міцні мури Дерії», тому й не дивно, що вірш одразу став популярною народною піснею.